Привіт! Сьогоднішнє відео буде про базу, як працювати з моїми відеосхемами. Якщо ви замовили в мене комплект для створення, для вас це буде простіше. Сподіваюся, що у вас вже є станок, або ви написали мені, щоб я додала картонний. Беремо звичайний скотч і проклеюємо його знизу та по краях. Для надійності можна пройтись два рази. В нас виходить ось такий станок. Як з ним працювати? Спочатку ми беремо нитки, в мене титан 100, і закріплюємо з однієї сторони нашого станка. Потім обматуємо навколо нього потрібну кількість разів. Для гарного краю я рекомендую зробити 5 обертів просто, а потім вже рахувати по бісеринкам. Ширина нашої прикраси 14 бісеринок. Виходить, я роблю 5 обертів поруч, потім 14 на відстані бісеринок і ще 4 оберти на одному місці для гарного краю. Закріплюємо кінець, обрізаємо, і наша підготовча частина завершена. Беремо бісер і голки. В моїх наборах для бісероплетіння є схема, можна робити по ній або по відео на сторінці, як ми зробимо зараз. Вдіваємо нитку в голку і набираємо потрібну кількість бісеру. Зверху на відео ми бачимо колір та кількість бісеринок цього кольору, тобто одна біла, одна червона, дві білих і так далі. Це зроблено для того, щоб ви не рахували, а одразу бачили, скільки треба нанизувати. По центру ж в нас рядок, котрий повинен вийти для кращої візуалізації. Тепер ми кладемо нитку з бісером знизу так, щоб між всіма бісеринками була одна нитка, і проводимо голкою зверху. Щоб наш гердан був рівним, я рекомендую в перший ряд встромити іншу голку і залишити там до кінця роботи. До речі, якщо ви не встигаєте за відеосхемою, завжди можна поставити на паузу. Тож ви зрозуміли, зверху кількість і колір бісеринок, посередині візуалізація схеми. Кожен раз ми підносимо ряд бісера знизу і проводимо голкою зверху.
Коли основна робота закінчена, ми починаємо ховати нитки. Ми рухаємо гердан так, щоб побачити, де середина, і розрізаємо нитки. Тепер треба їх заховати. Кожну нитку продіваємо в голку і ведемо її між рядів, потім ховаючи в бісер. Так робимо з усіма нитками. Наприкінці їх акуратно зрізаємо. Бокові я ховаю останніми. Так виглядає край нашого гердану. Тепер беремо фурнітуру, я використовую з нержавіючої сталі, і просто одягаємо її з кожного боку. Все, наша прикраса готова. З вами була Оля Бондар. Підписуйтесь на канал, також можете підтримати мене на BuyMeACoffee або придбавши комплекти для створення в моєму інстаграмі.